Поговоримо про те, які у нас очікування від саміту НАТО, про політичні події тижня і про корупційні скандали з Валерієм Клочком, політичним та економічним експертом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога». Його Ютуб і Телеграм є в описі трансляції. Будь ласка, долучайтеся. Вітаємо вас, пане Валерію, у нас в ефірі.
Щиро раді бачити знову.
Навзаєм, вітаю вас, друзі.
І давайте почнемо, так би мовити, з післязавтрашніх новин. Власне, з саміту НАТО. Зустріч в Вільнюсі наступного тижня активно коментували, звичайно, цього тижня і продовжують коментувати. Складалося враження, що є з одного боку надзвичайні очікування від цього саміту, з іншого – великий скепсис. Якими, на вашу думку, будуть політичні наслідки саміту і чи поїде Зеленський у Вільнюс, дивлячись на те, що сьогодні начебто там хтось зі своїх джерел, якісь медіа знайшли, що, ну, кажуть, що поїде. І що означатиме, що чи означатиме це, що ми вже отримуємо запрошення в НАТО чи гарантії якісь від НАТО?
Ну, справа в тому, що відповіді на це запитання немає чіткої навіть самого НАТО, тому я вам точно за НАТО не відповім. По-друге, Зеленський їде на саміт, про це повідомив щойно Єнс Столтенберг, це буквально дуже свіжа інформація, тому тут всі питання можна закривати. Зеленський буде там, там же буде і Джозеф Байден, тому представництво буде на найвищому рівні, однозначно, і те, що там буде проходити перше засідання Ради Україна-НАТО, новоствореної, ну, як на мене, вона не новостворена, ну, менше з тим, це зараз настільки важливо. І представництво має бути на рівні лідерів країн. Ну, звісно, що Зеленський має бути. Тому Зеленський там буде. А тепер щодо самих очікувань, ну, дійсно, зараз дискусія дуже різнопланова. Вона настільки полярна, що є думки від там повного заперечення до повного схвалення. Особисто щодо моєї позиції, що ми почуємо за підсумками цього саміту. Я думаю, що однозначно буде проголошено рішення про наш вступ, будуть окреслені дедлайни цього вступу. Це, звісно, не станеться там з 11 чи 12 липня, але це буде точно, тому що НАТО розуміє у протистоянні з Росією, яку вони визначили своїм ворогом ще минулого року на саміті в Мадриді. Вони визначили протистояння з Росією. Росія їхній стратегічний ворог. То не використати саме цей механізм для подальшого протистояння, ну це було, як на мене, необачливо. Звісно, є там і купа інших проблем, які будуть вирішувати, але щодо нашого політичного майбутнього, то навіть Байба Браже, це помічниця Єнса Столтенберга, що на початку червня місяця в інтерв'ю «Європейській правді», щоб бути максимально точним, де це було оголошено, вона сказала, що дискусія про членство чи не членство України в НАТО не стоїть. От вона, в принципі, не стоїть. Всі давно вже знають і розуміють, що Україна буде членом НАТО, таке рішення вже ухвалено. Тепер єдине питання дійсно часу, коли це станеться.
Зараз, звісно, там певною дисонансу внесла заява згаданого Єнса Столтенберга, що за підсумками саміту буде ухвалено багаторічну програму допомоги Україні, яка наблизить її до Альянсу. Я не поспішав би її читати буквально, що, мовляв, ще багато років ми будемо вступати до Альянсу, тому що заяви можуть бути дуже неочікувані. Безумовно, дискусія триває і донині. Президент Литви сьогодні заявив, що Науседа, що він ветуватиме заключну заяву Альянсу, якщо там не буде якихось певних пунктів. Він має на увазі, мабуть, перспективу членства України в НАТО. Але подивимося, ще є трохи часу. Тим паче Зеленський здійснює доволі цікаві візити зараз і до Словаччини, Чехії, в Болгарії він був, в Туреччині. Я думаю, це також один із цих ланцюгів доволі непростого діалогу, який зараз триває напередодні політичного рішення щодо нашого членства.
Так, і от буквально під час нашої розмови з'явилася інформація, да, відносно Столтенберга, який озвучив рішення НАТО, яке буде на саміті. Перше, то про що ви казали, що погодять багаторічну програму підтримки, щоб гарантувати повну взаємну сумісність між українськими збройними силами і НАТО. По-друге, на саміті оновлять політичні зв'язки між Україною і НАТО. І по-третє, лідери підтвердять, що Україна стане членом НАТО і будуть єдині у тому, як наблизити Україну ближче до мети і допоможе у переході від радянського натівського до натівського обладнання і стандартів. В принципі, це дуже непоганий результат, бо навряд чи от є, звичайно, такі надзвичайні оптимісти, які очікували, що прям будуть або запрошення, або прийняття, або ще щось. Але політично це непоганий результат, зважаючи на те, що Україна у війні.
Ну, я такий оптиміст, я вважаю, що ми можемо почути заяву дуже чітку. І я навіть не виключав того, що Україна може навіть стати за підсумками цього саміту членом Альянсу. Чому? Тому що така позиція Сполученими Штатами розглядалася. Вона, зокрема, була озвучена Генрі Кісінджером, це екс-держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Ну, ми знаємо, що Кісінджер дуже довго виступав проти нашого членства в Альянсі, і навіть до початку широкомасштабного вторгнення він категорично заперечував таку можливу участь. Нині він сам говорить про це, що може бути Україна членом НАТО навіть до завершення війни. Так, там з'являються певні тоді нам перепони щодо звільнення тимчасово окупованих територій, тому що доведеться погоджувати всі воєнні дії, операції з керівництвом Альянсу, але менше з тим це також один з варіантів, який, ще раз говорю, розглядався. Тому я думаю, що підсумкова декларація, заява, вона міститиме чіткі дедлайни, коли Україна стане членом Альянсу. Ну, принаймні так мені видається. Очікування вони лише позитивні. Ще раз наголошую, чому саме, тому що якщо НАТО не дасть чіткого сигналу, не просто там політичної заяви, а більш чіткого сигналу, то ми ж розуміємо, як цим скористається Росія. Вона скаже, ну все тоді нема питання. Зараз, коли будуть озвучені дедлайни, то фактично світ визначає, скільки може тривати війна Росії проти України.
Бо однією з таких тез, яка зараз дуже постійно лунає фактично в ЗМІ, є те, що Україна не стане членом НАТО, допоки війна. То логічно, що Росія буде підтримувати війну так довго, як вона зацікавлена в тому, щоб Україна не стала членом НАТО. Якщо незалежно від позиції Росії Україна стає членом НАТО, то війна йде не за сценарієм Росії. Тепер давайте риторичне запитання. НАТО зацікавлене в тому, щоб війна йшла за сценарієм Росії?
Так, це точно. Будемо сподіватися, що всі ці процеси пришвидшаться, і війна закінчиться, і ми все-таки станемо членами НАТО, тому що я думаю, що за ці півтора року ми на це заслужили як ніхто. Пане Валерію, тут ще таке питання, дивування тижня можна його назвати, підняття на Еверест людини з інвалідністю третьої групи, керівника Київміськбуду Ігоря Кушніра разом з дружиною під час війни. І тут питання ось в чому. Хіба не має бути очевидним, що будуть репутаційні наслідки для такого вчинку? Всі ж ми розуміємо, що це 75 і 75, 150 тисяч доларів. Підняття на Еверест.
Бачите, така історія, така цікава виходить. Ну, звісно, для мене це нонсенс, скажу відразу. Я такі речі я просто не сприймаю. Є кілька ключових моментів. По-перше, виявилося, що Кличко може відсторонити керівника публічного акціонерного товариства, якщо не помиляюсь, нібито так воно називається, Київміськбуд, з посади. Ну, як виявилося, таке ж рішення оголошено, значить він керувався якимись нормативно-правовими актами, ну, як мінімум, там, статутом, да, цього акціонерного товариства. Я, мабуть, не відкрию секрет киянам, коли почну розповідати про те, що це за структура Київміськбуд. Наскільки вона пронизана корупцією, але ж, ну, кажуть, це ж не державна установа, да, це ж, ну, комунальне підприємство виходить, яке є у віданні Київської міської ради. Так, друзі, виходить. Розумієте, пікантні моменти. А тепер згадайте не найкращі часи, хто мав бажання придбати нерухомість у Київміськбуду. Як це можна було зробити? Це теж риторичне запитання на сьогоднішній день. І таких речей у Київміськбуді дуже багато. Це структура в структурі, яка, ну, міської ради, яка діє, ну, типу автономно вже десятки років. А загалом це виходить, що комунальна власність. То в мене риторичне запитання, а що відбувається, правда? От чому до цього часу оцей холдинг дуже потужний, який є лідером з нерухомості в Києві, так, вони здають, в принципі, я можу сказати, непогане житло. Воно доволі якісне, і мешканці там не жаліються. Але як заключаються там, наприклад, договори куплі-продажі, там кому там краще нерухомість, кому гіршу. Ну, це ж ці історії вже, ну, я не знаю, переповідають всюди на кухні. Тому як подейкують, да, і є такі припущення, щоб потім мені не закидали на юридичній площині ці всі речі, то виникає вже риторичне запитання, а що, Кличко міг відсторонити від посади очільника Київміськбуду?
Ну, тепер і далі можна розвивати думку. І я, чесно кажучи, знову ж таки, повертаючись до цієї всієї історії, а в чому звинувачують цього керівника Київміськбуду? В тому, що він власні кошти витратив на сходження на Говерлу, перепрошую, на Еверест, ну, то він же витрачав свої кошти, його на хабарі десь хтось взяв за руку. Чому тоді Кличко його звільнив? Друзі, в мене запитань більше, ніж відповіді, знаєте, в цій історії. І зараз, коли ця вся неприємна для кого, знову ж таки, залишається відкритим питання, історія почне розбиратися в засобах масової інформації, і можна її буде як відбілити, так і зачорнити, розповідаючи про те, що очільник не брав хабарів, да, він хворий, які проблеми, ну він виїхав, але ж піднявся на Говерлу, ну знайшлися в нього сили. Це все вказує на гнилість системи. Гнилість системи, яка існує десятки років в українському суспільстві, яка породжує такі хворобливі явища, коли дійсно в умовах війни, замість того, щоб там допомагати, я зараз говорю не лише про керівника Київміськбуду, але ж давайте візьмемо і фактично всі міські ради, які ухвалюють рішення про ремонти стадіонів, відновлення тротуарів, облаштування паркових зон. Я кожного разу перевожу ці цифри в кількість придбаних там тепловізорів, мавіків, автомобілів, пікапів для Збройних сил України. Ну, це не тільки я. Ну, цим займаються сьогодні тисячі людей. Я не є тут якимось там, знаєте, винятком із правил. Але нас дійсно обурює, коли, наприклад, там тротуарною плиткою виставляють підлогу в бомбосховищі. Я зараз не обмовився. Тротуарною плиткою підлогу в бомбосховищі. Я вже про це переповідав, то у мене там, ну, в соцмережах дописувачі питали, яке ти місто мав на увазі? Та говорю, будь-яке місто візьміть. У нас як міський голова, так у як не асфальтний завод, то тротуарний завод, який виробляє чи плитку, чи тротуари стелить із цієї, ну, асфальтує дороги або щось інше. І така ракова пухлина, вона по всій Україні. Скільки ми знаємо от випадків, що в період саме широкомасштабного вторгнення, наприклад, ухвалюють рішення про там відновлення стадіону, на де проживає там 10 тисяч 15 осіб, а вартість відновлення стадіону, реставрації там сягає 150, там 200 мільйонів. Ну, вибачте, це як? От історія з очільником Київміськбуду, вона ж не є виключенням. Вона є типовою для України. Абсолютно типовою.
І оце, якщо чесно, дуже погано виглядає. Ще одне цікаве питання щодо повернення до воєнних ставок податків для ФОПів і, відповідно, податкових перевірок під час війни.
Так.
От про що це говорить? Про те, що для депутатів війна закінчилася, чи справді це вимога МВФ? Окрім того, здається, звісно, що різниця невелика, була 2%, повернули 5%, але от тенденція, якщо чесно, не дуже. Зважаючи на те, що ФОПи – це самозайняті, тобто люди, які під час війни заробляють гроші і не потребують допомоги держави, що дуже важливо. Чи державі настільки потрібні гроші, щоб збирати з цих маленьких самозайнятих ФОПів?
Ну, я вам скажу так, одним словом, це діч, якщо сказати відверто. А що стосується саме цієї ідеї відновлення, вона спочатку була дуже правильна, там зменшення оподаткування. Але якщо брати, наприклад, повернення ставок не тільки для ФОПівців, а й підакцизної групи товарів. Ну, я не відкрию секрет для десятків мільйонів українців, що коли ти зараз заїжджаєш на заправку, то там вартість бензину і дизельного пального скочила приблизно там від 4 до 5 гривень вгору. Ну, це дуже багато. Ну окей, якщо ти там возиш себе, то це одна історія. Якщо ти займаєшся підприємницькою діяльністю, підприємство підв'язане безпосередньо під там дизель або ще під щось, ну це зовсім інше. Це і цінова політика, і все це тягне за собою інфляцію. Чому таке рішення було ухвалено, не виключаю, як ви слушно зауважите, що це було зроблено під тиском Міжнародного валютного фонду. Давайте відновлюйте оподаткування. Я, до прикладу, чув думки дуже поважних, да, і потужних бізнесменів, представників великого бізнесу в Україні, які говорили, що загалом неправильно було скасовувати такі ставки оподаткування на період воєнного стану і зменшувати, і давати, створювати передумови зменшення наповнення державного бюджету. Тут же ж йде мова про сплату податків. Але я просто нас хочу відіслати раніше, до початку широкомасштабного вторгнення. Я дуже часто коментував економічні питання, вони зараз відходять на другий план, але вони повертаються. Вони реально повертаються, тому що люди, ну, розуміють, що перебіг війни, він такий, як є на сьогоднішній день, дещо залежить від нас, дещо залежить від Заходу, але ті рішення, які ухвалюються всередині України стосовно тарифної політики і відновлення оподаткування, перевірки бізнесу, вони свідчать про те, що для депутатів все завершилось, вже окей, можна відмотувати, бо це, от ви дуже слушно зауважуєте, вони ж не допомагають нічим приватному підприємцеві, самозайнятим населенням абсолютно нічим. Навпаки, самозайняте населення сплачує податки. Це ж, ну, ми ж теж повинні розуміти. Тобто, замість того, щоб, наприклад, період війни внутрішньо переміщені особи, ті, хто зараз залишився без заробітної плати, без роботи, а таких мільйони по Україні, отримали якусь допомогу. Ну, цього ж немає. Внутрішньо переміщені так, отримують. Ті, хто сьогодні мігрував за кордон, то вони там отримують по 400-500 доларів, там безкоштовне житло, то у них там навіть і більша допомога, про таке купа інформації. А стосовно повернення до ставок оподаткування, до, як ми називаємо інколи, але неправильно, до довоєнного часу, це абсолютна діч, ще раз повторююсь. Бо треба було підходити до цієї проблеми системно. Так як ми говорили раніше, це зміни податкового кодексу. Тому що ми звикли, можливо, зараз трішки я буду говорити речі не зовсім зрозумілі широкому загалу, але все ж таки, ми звикли відштовхуватися від бази оподаткування і тут гратися ставками податку. Низька база оподаткування, то давайте ми підкрутимо податки догори, відсоткові ставки, і будемо мати в номіналі нормальне наповнення державного бюджету. Але в притомних країнах воно відбувається зовсім навпаки. Якщо Є високі ставки оподаткування, взяти, до прикладу, країни Скандинавії. Там дуже високі ставки оподаткування, податку на прибуток, в тому числі на доходи фізичних осіб, але там високі бази. Тобто в тебе заробітна плата не там 6,5 тисяч гривень, да, мінімалка, а в тебе заробітна плата там 6,5 тисяч доларів. Але купівельна спроможність одиниці валюти, як гривні і долара, вона еквівалентна. Тобто ти, ну, розумієш, що ти можеш, сплативши податки там 50%, залишилось в тебе 3 тисячі доларів, ти живеш нормально. Бо, як не парадоксально зараз звучить, але ціни в Україні, ціни за кордоном, ну, інколи різняться і не в нашу сторону. У нас дорожче. Ну, це теж є такі факти. Тобто, до прикладу, продукти харчування в Україні вже часом дорожчі, ніж за кордоном. Але в номіналі ви ж не отримаєте такої заробітної плати. Я більш ніж переконаний, якби українці мали чистими на руку там 1,5-2 тисячі, я вже не говорю, доларів, ну, у нас би не було б такої дискусії. Все було б більш-менш окей. Але ж зверніть увагу, що мінімальні пенсії, якщо ми вже говоримо про соціально незахищене населення, то вони взагалі критично низькі і для виживання часто густо не вистачає у нас грошей. Тому, звісно, влада йде по старій схемі. Вона просто-напросто збільшує не базу оподаткування, вона не займається цим, а займається збільшенням ставок оподаткування. А якщо говорити про податкове навантаження, наприклад, на той самий же фонд заробітної плати, який у нас обчислюється розмір 41,5%, ну, я ще раз кажу, це співвимірно з європейською практикою. Але я ж не випадково говорю, яка у нас там середня заробітна плата. Ну, окей, там 10-15 тисяч, в залежності від сегменту господарювання. Так, гривень же ж, не доларів. А це, якщо ми переводимо в долари на сьогоднішній день, то це близько там, ну, 300 доларів по максимуму, так, і 3 тисячі доларів. І знову ж таки історія про те, що от нещодавні були у нас баталії щодо курсової стабільності, чому не приймають валюту в обмінних пунктах. Ми часто говоримо, от ще з початку 90-х років у нас яка там пряма кореляція. А чому дорожчають ціни? Ну, долар дорожчає, да, от гривня дешевше. А у нас зараз як виходить? Що долар дешевше, так? Зараз же долар по факту дешевше, він стає меншим майже кожного дня, а ціни чомусь зростають. То ми вже не доларово залежна економіка. В Україні відсутній взагалі принцип формування якоїсь економічної моделі. Не те, що принцип, підхід формування якоїсь економічної моделі. Ми про це говоримо вже десятки років, але віз і нині там стоїть. На превеликий жаль. Тому, коли ви мене запитуєте, що це було, ну, це чергова обдираловка, я її по-іншому сказати не можу. На жаль, так.
Пане Валерію, перш ніж ми поговоримо про Росію, я поставлю вам наступне запитання. Дозвольте мені згадати фонд здоров'я українського народу, який впроваджує в життя національну програму «Врятуй кінцівку» і допомагає нашим бійцям, які були поранені на війні. Тож національна програма «Врятуй кінцівку». Владислав Сокира, 23 роки, і після строкової служби підписав контракт. Поранений в бою під Ізюмом, пережив 20 операцій, клінічну смерть, інвалід першої групи. З дружиною-медиком познайомилися в шпиталі. Зараз лікарі рятують його руки і ногу. Ваш внесок якнайшвидше поверне Владислава в стрій за QR-кодом чи посиланням, яке є в описі відео на початку банка програми «Врятуй кінцівку». Історії бійців, реквізити фонду здоров'я українського народу на їх сайті. Ми інформуємо людей і хочемо більше людей, щоб знали про те, що є така проблема і нашим захисникам треба допомагати. Зараз переходимо до питання і поговоримо про Росію, як я вже говорила. Після походу Пригожина на Москву, здається, в Росії знову тиша. Правда, Путін різко збільшив публічну активність, намагаючись показати народну підтримку і згуртованість навколо себе. І в Дербенті з дівчатками він фотографувався. Потім дівчатка з Дагестану приїздили до нього в кабінет в Москву. Але ж чи йдуть якісь там, так би мовити, глибинні процеси в Росії, і чи може це бути затишшям перед бурею?
Складно робити висновки, тому що, ну, направду ж ніхто не знає, що там відбувається. Я лише можу спиратися на ту інформацію, яка з'являється в ЗМІ. І часто густо, знаєте, буває так, хтось десь комусь сказав, і ти шукаєш просто підтвердження цих слів. Я зараз маю на увазі публікацію, яка вчора з'явилася у виданні NBC News, в якій мовиться про те, що екс-чиновники сектору національної безпеки Сполучених Штатів Америки у квітні місяці проводили якісь таємні переговори з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Він тоді відвідував Сполучені Штати Америки в рамках його місії головування в Організації Об'єднаних Націй на асамблеї. І там вони зустрічалися для того, щоб продовжувати практику Сполучених Штатів Америки дипломатів другого рівня, паралельного рівня, другого рівня, ну, по-різному її можна називати. Це тобто підтримка неофіційних контактів із тими чиновниками російськими, які мають близькість до Путіна, для того, щоб розуміти, як можуть розвиватися події саме російсько-української війни, і навіть незалежно від того, чи це наша війна, чи ні, але американці, ну, дійсно час від часу вдаються до таких практик. Коли готувався цей матеріал журналістський, і готували, до речі, журналісти і американські, і українські там авторства, то в кінці матеріалу є цікавий допис. В самому матеріалі мовиться про те, що екс-чиновники розглядали варіант мирних переговорів Росії і України, там, коли підуть на компроміс Росія з Україною, і якісь там території спільні будуть визначатися і таке інше. Ну, про території вони пишуть опосередковано, але компроміс читається, це коли дві сторони сходяться десь посередині.
І пише видання, що про цю таємну зустріч Білий дім був поінформований. По результатах вони не заперечували цієї зустрічі, але сьогодні Джон Кірбі зробив спростування, що, мовляв, вони не знали про це. Але в цьому матеріалі також мовиться про те, от згадана історія про Росію, власне, до чого я підвожу, що коли готувався фактично матеріал і коли йшли ці перемовини, позиція різко змінилася з квітня на червень після заколоту Пригожина. Тому що в Білому домі зрозуміли, що там міняється історія в Росії, там дещо по-іншому можуть розвиватися події, і Білий дім не хоче піддати навіть сумніву ту допомогу, яку він надавав Україні в її неефективності. Тобто він наполягає на тому, що дії його будуть Білого дому послідовними, допомога Україні буде достатньою і тривалою для того, щоб Україна не просто не програла, як зараз люблять говорити, а врешті-решт перемогла. Перемогою України, безумовно, буде, ми можемо з вами про це говорити, Білий дім собі не може це дозволити поки що, але розвал режиму Путіна. І зараз до цього все рухається. Не так швидко, як здавалося, бо не можна недооцінювати Путіна в частині його варварства, його схильності до конспірології, його вміння вибудовувати систему, яку він будував багато років. І хоча там є закиди, мовляв, про те, що він там не контролює процеси, але я не погоджуся. Він ще намагається контролювати процеси, втім, стабільність дуже серйозно підірвав заколот Пригожина, стабільність путінської системи. Вона показала те, що може бути піддана стійкості. І так, сьогодні деякі рухи в цьому сенсі відбуваються. Можливо, вони так не дуже явного вираженого характеру, але з огляду на події, які будуть нас очікувати в найближчому майбутньому, це саміт Вільнюський, подальші дійсно якісь переговори з Росією, тиск постійний військовий і політичний на Росію. Оці переговори, які мали місце, вони мали місце. Це означає, що все-таки Сполучені Штати Америки розглядають можливість транзиту влади, зміни обличчя влади, потім з нею можна буде говорити. То це все вказує на підрив стійкості системи Путіна. Є одна проблема, що ті, хто обслуговують цю систему, вони мають дуже багато влади і ресурсів на сьогоднішній день, і вони ще суттєво впливають на ухвалення рішень, і вони ніяк не хочуть зміни системи. Обличчя вони можуть змінити, систему ні. Але незміна системи – це також виклик для всього західного цивілізованого світу, тому що вона потім почне відновлюватися, бо будь-які переговори, наприклад, про досягнення компромісу, вони матимуть наслідком перемовини про скасування санкцій проти Росії. Ну а далі, імперські амбіції, вони ж нікуди не подінуться. Тому можна констатувати те, що да, тріщину система Путіна дала. Але говорити про те, що він не контролює процеси сьогодні, я поки що не бачу підстав.
Цього тижня світ побачили ще дві соцмережі. Колишня команда Твіттера запустила Blue Sky, це такий собі аналог, звісно, Твіттера. Бажаючих виявилося цього тижня настільки багато, що вони навіть припинили реєстрацію на якийсь час. Цукерберг так само випустив застосунок, схожий на Твіттер, називається Threads, дуже дивна назва. Відповідно, Ілон Маск вже заявив, що буде подавати в суд на Мету і Цукерберга через те, що вони вкрали в нього фактично Твіттер. От навіщо людям стільки соціальних мереж?
Ну, давайте додамо до них ще там Telegram, Viber, WhatsApp, ну, можливо, там не повноцінні вони соціальні мережі, але це бізнес, тому це все нормально. Я не бачу в цьому нічого поганого. Згадайте, була ще така соціальна мережа комунікаційна, Хаус якось називалася, я зараз навіть не пригадаю. <clears throat> І де можна було комунікувати, там спілкуватися голосом, да, між собою, робити такі кімнати. Ну це нормально, це бізнес, це ж працює. А зверніть увагу, скільки додатків, наприклад, в Google Pay або App Store. Там же ж маса їх, тисячі. Щось вистрілює, щось ні, що залишається там непідйомним. Це бізнес, тому те, що зараз відбувається саме в цьому сенсі, ну це нормальна історія, друзі. Гірше було, якби б нічого не відбувалося. Принаймні конкуренція, вдосконалення і так далі. Я вважаю, що це дуже позитивний момент. Інше питання, знову ж таки, чи будуть так масово користуватися, бо, знаєте, коли зараз жартують, не жартують, а кажуть справедливо про блокування багатьох постів і дописів у Facebook, Мета дуже, ви ж знаєте, всі нервово реагує, якщо ми там вживаємо, наприклад, москалі, русня і все інше, або там обзиваємо Путіна та й тим, що він заслужив, вони починають блокувати акаунти, там, не піднімають їх в рекомендаціях і так далі. І коли переходять в цю мережу із Фейсбука мети, як називається, я зараз дійсно не пам'ятаю, і потім починають знову сваритися на те, що їх блокують, запитання, для чого ви туди йдете? Бо я для себе особисто відмітив, там, без далекої любові до Ілона Маска, зовсім нема, да, у мене до нього симпатії, як не дуже послідовного прихильника України, то мережа Twitter набагато сьогодні демократичніша, ніж Facebook. По факту це так.
100 гривень на місяць, щоб стати спонсором. Всього 100 гривень, всього дві кави на місяць, і ви вже наш спонсор. Ви можете зараз відсканувати цей QR-код, який ви бачите просто з екрану, або знайти активне посилання в описі будь-якого відео чи кнопочку «Спонсорувати» і за певним алгоритмом дій вже стати нашим спонсором. Для вас ми обов'язково підготуємо якісь хороші, класні подарунки, завжди тішимо ними наших спонсорів. А якщо ви хочете одноразово нам допомогти, також можливо через PayPal чи картку Моно. Тож welcome, будемо дуже-дуже-дуже раді.